Доброго дня, мене звати Анатолій. Хочу розповісти вам історію про автомобіль Peugeot 2008, яке потрапило на автосервіс Hunters після військових дій з міста Бучі. На дах автомобіля прилетів снаряд. В свою чергу він пошкодив сам дах і обшивку даха. Знадобилася заміна даха. Будемо проводити ремонт обшивки даху. Про ремонт автомобіля більш детально розповість наш фахівець Віктор.
Доброго дня, мене звати Віктор. Я займаюся ремонтом даного автомобіля. Так як вже всі знають, що він був після ракетного обстрілу, снаряд десь попав в задню частину, провалило дах. Кузов має незначний перекос, тому вирішили кришу замінити, тому що її розірвало. Для того, щоб замінити кришу, прийшлось повністю розібрати автомобіль. Для того, щоб під час сварки не пошкодити проводку, щоб нічого не згоріло, нічого не поцарапалось, все заклеєне, все обклеєне. Ми за це думаємо, тому що це дуже важливо. Помимо того, що ти поремонтуєш, щоб не попортити те, що залишилось цілим. Маємо таку деталь БУ. Оцю фільоночку ми будемо приварювати сюди. Но перед тим ми замінимо деякі усилителі ще, зробимо перекос, приберемо перекос кузова, тому що кришка багажника не лягає повністю в свої зазори. І будемо приварювати, виставляти, знову все навішувати, двері, фільонку криші, усилителі, все будемо збирати в кучу для того, щоб звірити зазори, щоб потім все було гарно.